Так, дід теж любить танцювати.
Плющить, каже, що ви думаєте?
Так що буває танець. Це модні сучасні рухи.
Дивись, отак, да.
Дивись, ногою діду притупувати треба. Жопою діду крутити так як-небудь.
Ще вона так не вміла. Там, там камера.
Візьми, отак, діду, каже, красиво, діду, каже.
Я ж, Іруся, я ж грязний, зараз піду помиюся.
Каже, дідусю, дідушка, каже, красиво танцювати треба.
Ні-ні.
Треба красиво, дідушка. Я гусяток пасла, полювать ходила.
Переключу.
Отак, щоб не співала, бабу.
Ховаєшся? Що, злякалась? Давай. Льолі міляй.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Не то.
Ля-ля-ля-ля.